Фарфорова ваза в сині-білих тонах подсказує рішення композиції в традиційному для Востоку колориті, де синя гама цвіт неба, жовта цвіт землі, а біла цвіт сніжних вершин. І сожати петельну сітку і в неплотний шар, і осторожно підтолкнути горло вази. Дві полосатих клейкие ленты продеваются крест-накрест через верхний слой. І це все додається. Полураспустившиеся жемчужно-розові рози перекликаються з узором на кувшині і більш привлекательні, чим плотно сжаті бутони. Вони само совершенство форми і серце всієї композиції. Глянець стрімчатих лепестков жовтих лілій і раструбов фрезерій усиливает впечатление игры цветів, а ніжні побіги зелені создають такий же ефект свіжості цвітов, як будто вони тільки що із сада. Якщо у нас появилось желання украсити стінку, нишу, полку чи який-небудь столик і красиво накрити праздничный стол, треба сміло именно прийматися за те, щоб именно зробити різну оренжировку квітів. Приступая до создання любої аранжировки, треба помнити головне, щоб вона подобалась нам, і ми можемо відступити від правил. Но ми будемо робити це, руководствуясь стремлением до самовираження, а не від незнання закону аранжировки квітів.
Дуже прекрасне є сочетання інтенсивних тонов красного, жовтого, оранжевого, фіолетового. І це возможно в розгар літа, коли букет стоїть на столі, накритим в саду, і перекликається з яркою голубізною неба і сияющим на нему сонцем. І чи украшает торжественную церемонию, хорошо виден з любої точки переповненого зала. І тому це може создати аранжировку, приковуючи внимание многоцвіттям, для того поводів прекрасних дуже багато. Зближені відтінки. Якщо сочетати красний і оранжевий колір, і жовтий, і красний, і фіолетовий, то вони считаються приятним і даже в якійсь степені обворажуються. І любителі цвітів можуть именно порадуватися цим кольорам. Красный, ярко-оранжевый і жовтий георгіни в кушині червоного кольору зрелище заворожуюче. Охапка анемонов красных і лилових, і синіх. В круглой і неглубокой корзиночке. Чи дом квітами, ми непремінно думаємо про те, щоб вони вписувались в наш інтер'єр. Иначе говоря, хорошо дивилися і производили хороше впечатление. Золотисто-жовті нарциси в рейтинзі цвітової гами займають першу строчку. Жовтий цвіт вызывает благодушное настроение и способствует совершати чудеса в пасмурный день.